Вітаю, вельмишановне! В продажі Renault Duster 2018 року випуску з 1,5 дизельним двигуном та автоматичною коробкою перемикання передач. В помаранчевому кольорі, золотисто-помаранчевому, я б сказав, гарно виглядає, дуже ефектно та неординарно. На ось таких дисках з зимовою гумою. До речі, комплект літньої гуми сюди теж додається. Автомобіль ми прийняли на комісію. Ось, продається від власника. Автівка ніде не фарбована, офіційно придбана в Україні. Фактично два власники салону, тому що вона була на юридичній особі. По автомобілю робити нічого не потрібно. Пробіг її становить 139 тисяч. Коробка автомат, як я вже сказав, працює плавно, гарно. Двигун заводиться з півоберта, нічого не грюкає по ходовій, нічого не стукає. Салон автомобіля збережено. На задньому ряді сидінь, на дверних картах ніяких зауважень немає. На панелі теж все гаразд. Велике вмістке багажне відділення. В комплектацію входить 4 склопідіймачі, підігрів передніх сидінь, бортовий комп'ютер, датчик світла, датчик дощу, сенсорна мультимедіа, старт-стоп, парктроніки, кондиціонер та багато-багато іншого. Ось так автомобіль заводиться. Ніяких помилок, нічого немає. Клімат-контроль. Ось, круїз-контроль теж присутній. Вартість даного автомобіля становить 14 200 доларів. Придбати його можна в лізинг з авансовим платежем від 20% або за повну вартість. Оглянути авто. Місто Львів, вулиця Пасічна, 127, біля автобази номер 1, майданчик хапає авто. Тому залітайте до нас, хто шукає собі такий кросовер. Будь ласка, оглядайте, проводьте тест-драйв та купуйте. Чекаємо на вас, до зустрічі, будьте здорові!